Привіт! А ви знали, що в центрі Запоріжжя відкрилася школа для дітей з Мелітополя? Ходімо, покажемо!
Мені подобається ця школа, тому що ми знаходимося в підвальному приміщенні, за мене не хвилюються батьки, і я не чую повітряну тривогу.
Мені подобається ця школа, тому що тут дуже гарні вчителя, які дуже-дуже гарно вчать, та тут є мої найкращі друзі.
Мені подобається ця школа, тому що вона сучасна, тут багато є друзів, можна порозмовляти з вчителями, дізнатися е, про щось нове, отримати багато знань. Є багато нових е, техніки, наприклад, планшети, ноутбуки.
Мені подобається тут, тому що я спілкуюся з друзями і тут дуже весело.
M L T-land. Круто! А ви з нами?